Мільйони прийшли раптово, мов злива. Нарешті довгоочікуване багатство – вілла, розкіш, сонце і сад. Але все зникло так швидко, як і прийшло, лишивши Яну перед порогом нової пастки. Рік кошмару. Яна. Частина 6. Війна в Україні застала їх зненацька. Тривожні новини стали частиною повсякденного життя. І одного дня Алі сказав: «Поїхали до Португалії, там нові можливості». Яна довірилася йому, але відразу відчула – це буде непросто. Шлях до спокійного життя – це не їхнє. Шлях виявився складним. У Алі були проблеми з візою, але, як завжди, він майстерно викручувався із складних ситуацій. Він дав інтерв'ю різним медіа, розповідаючи, як допомагав евакуювати людей із зони конфлікту, показуючи себе героєм і людиною з безстрашним досвідом. Історії звучали переконливо. Він одночасно був і рятівником, і експертом, люди вірили, міграційна служба також. З легкою посмішкою і лукавим шармом Алі пройшов усі перевірки, наче це був дитячий спектакль. Приїхавши до Португалії, він почав активно позичати гроші у друзів і знайомих під різними приводами – інвестиції, бізнес-проекти. Він обіцяв швидкі мільйони. Ніхто не здогадувався, що ці кошти йдуть не на проекти, а на підготовку його криптоафери. Жоден із тих, хто позичив йому гроші, свої гроші не отримав назад. Вони благали Алі, вони погрожували Алі, але усе було марно. Перші великі гроші з'явилися у вигляді біткоїнів. Алі отримав незаконний доступ до чужих криптогаманців. І вони купують розкішну віллу. Яна стояла на терасі, спостерігаючи залитий сонцем сад, і вперше за довгий час змогла глибоко видихнути. Нарешті мільйони, про які Алі обіцяв з самого початку їхнього шлюбу. Вона раділа дому і можливості показати батькам: «Бачите, я ж казала, він не такий вже й поганий». Але всередині росли сумніви. Алі ніколи не показував усі гроші. Раптово дорогі покупки, нові машини, таємні дзвінки – усе це вказувало, що коштів у нього більше, ніж він казав. І ніхто не повинен був здогадатися, адже він майстер маскування. Одного разу Яна помітила ноутбук Алі, який він лишив відкритим. На екрані миготіли графіки, цифри біткоїнів, мільйони доларів переливалися, мов світлячки. Серце стислося. Гроші приходили і миттєво зникали у невідомі гаманці. Вона зрозуміла – це шахрайство, чужі кошти, прихована розкіш. Страх охопив її повністю. Це була бомба уповільненої дії, і вона опинилася поруч з детонатором. Алі мав велику родину в Пакистані. Усі очікували його допомоги. Це була дивна сім'я. Вони хотіли статусу, але нічого для цього не робили. Вони просто жили і чекали, щоб усі блага упали до них із неба.
Алі давав їм це багатство – будинки, машини братам. Яна благала його повернути гроші її батькам, а також купити їй обіцяний автомобіль. Але він не поспішав, це не було його пріоритетом. Врешті-решт, апетити сім'ї Алі зростали, зростали і зростали. Їм треба було більше, більше і більше. І врешті-решт гроші закінчилися. Але тут до всього кредитори почали тиснути, і вони були змушені продати віллу. Розчарування Яни було величезним. Кожна жінка та мати мріє про дім для своєї дитини. Вона так довго чекала його. Вона втомилася від орендованих квартир та готелів. Дім був настільки красивий, вона лишила частинку свого серця в цьому домі. Це була її мрія. Але Алі запевнив, скоро знову зароблю мільйони і буде ще краще. А поки поїдемо на 2 тижні до Пакистану, провідаємо мою родину, а потім знову повернемося в Португалію і купимо іще більше будинок. Яна і не здогадувалася, що це пастка, і дверцята цієї мишоловки зачиняться, як тільки вони перетнуть кордон Пакистану. Але про це у наступній частині. Підписуйся, щоб не пропустити цікаве. Далі буде ще гарячіше. Ви дізнаєтеся усі жахи, які довелося пережити Яні у Пакистані.